Осінь – це час спокою, вдячності й натхнення. Цього тижня в галереї вітань на радіо Аверс ми говорили про найтепліше – осінні спогади та враження. Торговий центр «Луцьк» став місцем, де кожен міг поділитись своїми історіями про перші осінні прогулянки, аромат гарячої кави, шелест листя під ногами і моменти, які залишаються у серці надовго. Саме такі емоції панували на нашому ефірі – щирі, затишні й справжні. Бо кожна історія, розказана від душі, це теж маленьке диво.
Осінь насправді це моя улюблена пора року, це спокій, це дуже гарна атмосфера, це гарні кольори.
Особисто мені також дуже подобається осінь, якось так атмосферно.
Для мене особисто осінь – це початок якоїсь роботи, ну, оскільки навчання починається, та входимо в активний режим, так сказати, але в будь-якому випадку, типу, виходиш з цієї всієї буденності і такий спокій навколо.
Коли є сонечко і коли листячко кольорове, різнокольорове, це дуже красиво, це дуже приємно. Ну, коли задушиться, то тоді хочеться просто лежати в ліжку із гарячим, е, чашкою гарячої кави, з книжкою або з хорошим фільмом.
Залежить від погоди. Якщо сонячна погода, то я люблю, але більш таку дощову погоду бажано люблю вдома посидіти.
Я люблю кожну пору року. Ну, це кожна пора року — це свій характер. Весна пробуджується, а осінь — це для мене пора року, яка спонукає прислухатись до душі і до роздумів. Це такі більше теплі вечори, пора підсумків.
А вже наступної п'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години запрошуємо вас на перший поверх торгового центру «Луцьк», де тема ефіру буде ближчою до кожного – шопінг. Говоритимемо про стиль, покупки, гарний настрій і про те, як іноді нові речі можуть стати початком великих змін. Приходьте, діліться своїми історіями, даруйте вітання і створюйте разом настрій осені у серці Луцька.